Кажу, блядь, дарма старайся, нахуй, блядь.
Яке сьогодні число?
Дарма старається.
Слива!
Ну, натурі.
Буде хуйня, нахуй, говорить тобі, нахуй.
Е.
Я кажу, нахуй, буде
двадцять восьме вспомнила точно.
Да.
говорить пізда.
Тобі ще поможе воно це чи що, нахуй?
Уже двадцять восьме? Вже, походу, двадцять дев'яте.
Ну от зараз.
Повір, мені поможе, нахуй, я буду, блядь, я буду свободним чоловіком, єбаний рот, я буду
Ніхуя воно тобі не поможе.
двадцять дев'яте квітня, сорок п'ять минут перша.
я чоловіком, я хочу бути свободним.
Знімай мене. двадцять дев'ятого квітня в селі Збараж произошла надзвичайна подія.
Два двадцять
Зловили надзвичайно буйного, п'яного чоловіка, який неадекватно. Щас ми беремо. Тихо, тихо, тихо.
П'яний, да? Думаю, що п'яний. Да, Влад, ти вам...
У нього
Слива,
На третю стягу.
білка починає брати йому.
белка реально хапнула, блядь.
Огонь. Щас ми їх заламаємо. Не сси, братан, я з тобою.
Хто курить?
Ще тягу.
Ти ж куриш, чуєш?
Я тільки що курив.
Це, це слива.
Хтось курить.
Ю, ю, кури, кури, братишка.
Да.
Це ж последня хуя.
Тобі на цьому хотів повішатися? Да.
Щас вообще буде жесть.
Та хватило б, переграти
Вони, вони ж базарили, щас штани будуть
Прикинь, яка ти тему теряєш без
Да, по...
знімати.
сигарет, нахуй, це хуйня.
Ти дасиш себе розути?
Пиздец,
Як ти базариш?
А що, в натурі знімав шнурки, короче, на...
Він
Диви, ну це...
Да.
вішав оцю хуйню на дерево, нахуй.
Чиї шнурки?
Диви, отак раз.
Ярослав, кого ти слухаєш, вони не йобують, він в туфлях, в нього шнурків даже немає.
Я з кросо... я з кедов зняв, нахуй, блядь,
Сняв шнурки. Нахуй тобі ті кеди,
Ось
шнурки, нахуй.
ти приїхав в
Я
вони, Льош.
туфлях, не найобуй.
виглядала отакою.
Та все, хуйня.
Це я приїхав до фляг, я кеди в мене ще були, нахуй, блядь.
Тримай ноги, Алёша.
Ніхуя, каже, чуваки, нахуй. Ви, ви не старайтесь, каже, нахуй, що думаєш, що зараз
Валік. Такого зробила.
Ну слива нахуй.
зав'яжете мене тако, нахуй, блядь. То нахуй, то нахуй ми зав'яжете, лучше мусарку визвати, хай заберуть мусарку, нахуй.
Щас... Ну, щас відро води на тебе вилиємо, зразу
Та там
Алінка.
нормально станеш, пиздець.
мусарки, нахуй, блядь, шнурки дозволяють, нахуй, блядь.
Біжи в хату, візьми воля воду, нахуй.
Та
Чувак, а завтра будеш
Ні,
ні, я не буду робити.
стиратися, я тобі говорю.
Одуплити його там.
А там мусарки шнурки дозволяють, нахуй.
на, на, на двір винести, та в хаті воду лити не можна.
Ні, все одно хай винесе, ну, все одно ж винесе треба води.
Ні, та ні, ми його тут лити не будемо, ми його винесемо щас на двір і облиємо водою, хай тверезіє.
В натурі зробіть так і зробіть.
Хай дуплиться нахуй.
Давай ти кипятком ухой лучше хуйню.
Та мам... Та мама його пиздив нахуй ладошками такими, йому ніхай не помагає, нахуй.
А цей...
А, це ти теж пиздив нахуй.
Я?
Це він...
Що ти наговарюєш, на?
Що ти говориш?
Все, хай валяється.
Дурак, я вообще тільки прийшов.
Дай покурити.
На.
Ви суки, нахуй, я вам кажу, нахуй.
Сука, заебись.
Дали, блядь, чуваку, нахуй, нормально, нахуй, блядь.
Підарас, Слава, я тебе розв'яжу.
Не розв'язуй хоч мені, їбать.
Блядь, ебаный рот, нормально одягнути, нахуй.
А хто так зав'язав, що не можна розв'язати? Слива, як я тебе спасу?
Не, не розв'язуй. Не розв'язуй, Слава.
Вон ті кеди там, де шнурки були.
А скільки время?
Валік, не надо, я тебе прошу.
Люди!
Слива, не ламай пінопласт, блядь, новенький, нахуй.
Дебіл, він дорого стоїть, блядь.
Що здурів? Диви, тихо, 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 тихо.
Сука, блядь, де ти пустить руки, нахуй.
Алін, на ось добий кросовка.
Візьми там відро
Бий
Ти
води.
кросовка.
розутий, забіжи.
Від, візьми відро води.
Бля, він розутий, він проснувся, вдягни тапки на нього.
Візьми відро води, хто тебе винесе воду.
Яку воду, нахуй, ти зараз дам, сука, воду, нахуй, що
Та все заебись.
Валік, Валік, Валік.
Та нахуя ти його соваєш, Валік, смисл?
дебіл или що, нахуй?
Та він в ноги змерз.
Відпустіть, нахуй, мене, блядь.
Завтра будеш стиратися.
Ви дебіли, нахуй, блядь.
Валік. Валік.
Та не Не веранді, не гні бесом.
Не вранці, давай на вулицю його нахуй. Давай, на вулицю.
А, сука, руки болять!
Мама сына не дождалась.
А вішатись руки не болять, нахуй?
Иголочка прошла по телу, колючка.
Там мені похуй, бля, воно не буде чути.
Вся хуйня. А шансон нікому не нравится, пацани.
Все, пиздец.